Свята Православна Церква вшановує Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії як і одне із найбільших і найрадісніших свят року, яке закриває собою цикл двонадесятих свят. Хоча воно нагадує про відхід Богоматері з цього світу, однак у ньому немає скорботи, бо смерть її не була загибеллю, але переходом до життя вічного. Саме тому церква називає цей день Богородичною Пасхою або літньою Пасхою. За переданням, коли настав час її блаженного успіння, апостоли чудесним чином були зібрані з усіх кінців землі до Єрусалиму, щоб провести Матір Господа в останній шлях. Сам Христос явився і прийняв її пречисту душу у свої руки. На третій день гробниця виявилася порожньою. Пресвята Діва була взята на небо з душею і тілом, як перша після свого Сина, який переміг смерть. Це свідчить про наше майбутнє Воскресіння і нагадує нам, що смерть – це не кінець, а двері до життя з Богом. Перед святом церква встановила двотижневий строгий піст, щоб ми духовно приготувалися і очистили свої серця. Свято Успіння Пресвятої Богородиці нагадує кожному християнину про потребу жити з вірою, чистотою і смиренням, щоб і нам сподобатися зустрічі з Христом. Пресвята Богородиця не залишила світ після свого успіння, а перебуває з церквою, молячись і заступаючись за весь людський рід. Тож будемо і ми, дорогі браття і сестри, звертатися до Пресвятої Богородиці у своїх молитвах, щоб вона, матір життя, надія наша і заступниця, була завжди з нами во віки віків. Амінь.